Назар, в мене кліщ бджіл доїдає, що робить?
В смислі доїдає? Ну, якщо їсти немає, що більше. Ну, коротше, це всіх понятна історія. Хочеться пасічникам, <clears throat> пасічникам з тридцятирічним стажем. Хочеться трошки змінити уявлення про обробку бджіл від кліща. Поїхали. Значить, з таким запитанням, як тільки що мені задала Ничка, приходять кожного божого дня або дзвонять кожного божого дня люди і кажуть, а що ж робити, а що ж робити? Ви могли подивитися в мене на каналі, що мене кліщ бджоли не доїдає. Чому не доїдає? Е, тому що я використовую комплексну обробку від кліща. Чому я так роблю? Тому що іншого варіанту на сьогоднішній день не існує. Всі ви шукаєте чарівну пігулку, її немає. В методах, способах обробки бджіл від кліща не існує чарівної пігулки. Панство, а поки там дебати навколо українського бджільництва тривають, ми вам рекомендуємо зайти на сайт Є БДЖОЛИ. Юрій Сергійович, як вам сайт Є БДЖОЛИ?
Чудово, мені подобається. Почав, але ж гарна, гарна ідея.
Гарна ідея, да? Ну, тільки ми чітко віддаємо собі е, звіт, що цю ідею треба довести до логічного фіналу, щоб нею користувалися бджолярі, користувачі звичайні, щоб всі люди в інтернеті знали, що на сайті Є БДЖОЛИ, можна знайти справжні, адекватні речі, які публікують самі ж пасічники. Юрій Сергійович, я там сказав, що вже вощина є, кулакова на Є бджолах, але я ще не публікував. Опублікуємо цей раз?
Давайте публікуємо.
Давайте опублікуємо.
Хай займається чоловік, ми допоможемо. Якщо треба, консультації, поради, може навчання якесь. Будь ласка, ми не, ми не закриті.
Саме з... Да. Ну от, все відкрито.
Ми для того, щоб на Україні була найкраща вощина.
Да.
Ті-
О, бачите, наскільки ми відкриті.
Де?
Тому, е, тому підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine і заходьте в опис під відео, переходьте на Є БДЖОЛИ, реєструйтеся, абсолютно ніяких плат, просто авторизувалися, зареєструвалися і публікуєте свої товари. Скоро вийде нове оновлення, і я думаю, що Є БДЖОЛИ в Україні таке, ну, зададуть.
Хай в Україні ведуться завжди бджоли.
Хай будуть бджоли. І реалізація продуктів бджільництва через Є БДЖОЛИ. Ну і тільки ваші знання і вміння використовувати їх на практиці. Значить, як приходить пасічник, каже: Назар, привіт, мені треба чимось обробити бджілу від кліща. Які дасиш полоски? Він не впитається, які є способи. Він не каже, а що краще використати. Він каже, які дасиш полоски. Кажу, окей, не варіант. Варолом, Апіваро, Флуконтакт, е, що там ще? Форміат, Альтайн, Екоплюс, Варофарм, Ековел. Ще не все, ще щось є. Ну, <clears throat> суть не в тому. Кажу, на оці всі полоски став одномоментно вулик. І толку з того не буде. Значить, я їх беру, розложу, кажу, а, а що? Каже, а поясни. Кажу, дивись. Значить, який на дворі е, місяць? Каже, на дворі серпень місяць. Кажу, окей, ти ще мед збираєшся взагалі качати? Каже, ну да. Кажу, то чого ти прийшов до мене по полоски?
Кажу, давай візьмемо полоски і поставимо Екоплюс. Профілактичний засіб, хорошо буде працювати. Все, кажуть, все, Екоплюс і більше нічого не треба ставити. Боже, які класні полоски. Кажу, в смислі більше нічого не треба ставити. І тоді з пасічниками починається от така от лекція, вони починають осознавати, що щось вони роблять не так. А моє запитання, а як минулого року ви обробляли? Вони кажуть, ну я обробив біпіном, і в мене там з тридцяти сімей п'ятнадцять пропало від кліща. Біда, біда. Або можна часто зустріти от такі от. Побачили? Значить, виложують в фейсбуках, виложують, кажуть, боже, там стільки кліща, обробив, кліщ сипеться, й сипеться, й сипеться, й сипеться. Е, і всіх логічне запитання, що з тим робити? А в мене теж логічне запитання, а чого ви з цим нічого не робите? Значить, всі методи вже давно відомі. Ну, не всі, звісно, ще ж можна буде багато методів знайти і знайдуть пасічники. Давайте я вам покажу, як це роблю я на своїй пасіці, і в мене відповідний результат. Що значить відповідний результат? В мене популяція кліщів на пасіці сягає один-два відсотки. Що це значить? Це значить, що коли я роблю змив кліща, і на сто бджіл в мене є один-два кліща. І кожна десята сім'я провіряється таким чином. І в кожній дев'ятій, десятій сім'ї аналогічний результат. Давайте я покажу вам, як я цього досягаю. Значить, ми візьмемо одні полосочки, варофарм. Ми візьмемо другі полосочки, апівар. Ми візьмемо щавлеву кислоту. І ми візьмемо... Та що ми візьмемо ще? Давайте ми візьмемо амітраз. Хай буде. Все, ми беремо цей набір, нам цього достатньо для того, щоб якісно обробити бджілок кліща. На сьогоднішній день. А, ні, ще не все. Я вам все покажу, що може бути. Візьмемо ще ековел і візьмемо ще форміат. Можемо взяти екоплюс. Значить, от в принципі оцей набір нам більш-менш достатній на весь сезон для того, щоб обробляти бджілок кліща. Но ми повинні грамотно обробляти бджілок кліща. Давайте я вам спробую пояснити, що таке грамотно обробляти бджіл від кліща. У мене якийсь ще когось заложений. Так, дивіться. Значить, перше. Які існують способи обробки бджіл від кліща? Є лікувальна, лікувальний, лікування. Друге, є профілактика.
Все. Існує два. Профілактика і лікування. І я от бачу там якийсь молодий бджоляр в Фейсбуці виложив отой пост і каже: Боже, в мене стільки кліща, що робити? Я не знаю, що робити. А в коментарях: вчи матчасть, не вмієш, не берися, воно тобі не треба, о Боже, який ти дубовий пасічник, о Боже, який ти нелюд, о Боже, який ти бляха-муха, непонятно хто. Ну, коротше, там тому чоловіку прилітає все, крім того, що він просить. А той чоловік просить елементарно: підкажіть, що мені з цим робити? Чого в мене стільки кліща? І ніхто не дає пояснення. І оце відео саме для таких людей. Значить, оцього, е, я ще хочу звернутися до старшого покоління або до більш досвідчених пасічників. Е, оце ваша фраза «вчи матчасть», засуньте собі її в сраку, ту, ту, ту фразу. Чого засуньте собі її в сраку? Значить, е, я це зустрічаю дуже часто. До мене це дуже часто застосовували. Е, і кажу чесно, так як є, бісить ця фраза. Що значить вчи матчасть? Може, дайте мені її де вивчити ту матчасть? Може, покажіть, де мені її вивчити? Можливо, викладіть мені ту матчасть. Що значить за матчасть? Де ви, де ви, бляха-муха, це взяли? Це ж десь в Союзі отам осталось, та викиньте його туди. Молода людина приходить в бджільництво, в неї є проблема з кліщем. Будь ласка, будьте добрі, не будьте злі, поясніть тій людині, як боротися з кліщем. Але якщо у вас точно та сама ситуація кожної осені, і ви кожного року втрачаєте бджіл від кліща, не беріться пояснювати. Ідіть далі, ви вже, як досвідчений бджоляр, ідіть, приходьте до тих бджолярів, яких є гарний результат, і кажіть: в мене є проблема, чувак, я кожного року втрачаю бджіл від кліща. Поясни мені, як це робити. І от оскільки я від кліща не втрачаю бджіл вже останніх п'ять років, я вам пояснюю, як це робити. Значить, у нас є щавлева кислота, в нас є Екоплюс, у нас є Ековел, у нас є мурашина кислота. Ну, мурашина кислота в такій формі. Оце все є органічні способи обробки бджіл від кліща. А оце все є хімічні способи обробки бджіл від кліща. Е, і чому хімічні? Тому що тут використовується флуметрин, тут використовується тауфлувалінат. Бачите? Тауфлувалінат. А тут використовується амітраз. Ще є е, просто флувалінат. Не тауфлувалінат, а просто флувалінат. У нас теж там є полоски от флуконтакт на флувалінат. Значить, і нам треба це протягом сезону якісно використати. Також є способи термічної обробки бджіл від кліща, і також є способи, е, я не знаю, як це правильно, коротше, строїтельна рамка, як воно там називається, фізичне видалення кліща, напевно, що. Ми ставимо будівельну рамку і робимо. Будівельна рамка, оцей прикол, що давати трутня, е, ну, круто, але в умовах там десяти, двадцяти, п'ятдесяти сімей це максимум. Ну, на сто сімей я не уявляю, куди ви скільки будете гомогенату дівати, викидати просто.
Це теж якби не, не цей. Термічні обробки, це ця термокамера, ти береш ти бджіл туди перетрушуєш, воно працює, безперервно, воно працює, але це дуже великий трудомісткий процес. Простіше, на мій погляд, ще раз зазначаю, на мій погляд, виключно як Білька Назарія Вікторовича, людини, яка має плюс сто бджолиних сімей, має YouTube канал і торгову марку Beekeeper of Ukraine. Виключно як Білько Назарій Вікторович. Значить, моя особиста думка, нам треба е, знати певні особливості життєдіяльності не бджоли, а кліща. І саме атакувати кліща, і саме контролювати їхню популяцію, а не треба бджіл обробити від кліща так, щоб бджоли не повмирали. Так, звісно. Е, значить, дивіться. Давайте ми по календарно зараз візьмемо, значить, лютий місяць. Е, що у нас далі? Березень, квітень, травень, е, червень, липень, серпень. Е, після серпня у нас іде вересень. У нас іде після вересня жовтень, листопад. Я думаю, цього достатньо. Дивіться, е- місяці, я думаю, ви вже зі мною трошки повторили. Ну, це так, прикол. Значить, в лютому місяці у нас починається розплодний період. В принципі, в цей період е- ви нічого не зробите по кліщу. Абсолютно нічого не зробите. Чому ви нічого не зробите по кліщу? Тому що бджоли ще знаходяться в стані зимового спокою і починають нагромаджувати е- розплід. В березні місяці перша ревізія. Перша ревізія. В цей період, в цей період, можливо, у вас перша ревізія попадеться в лютому, це залежно від вашого регіону. У мене це буде в березні місяці. Я роблю профілактику. Виключно органічними обробками. Органік, буду так позначати. Значить, чого органік? Еко плюс, ековел, щавельна кислота. Я віддаю перевагу для щавельної кислоти. Чому? Тому що ця кислота дає можливість регулювати акарапідоз, вароатоз, потім дає можливість регулювати будь-яку флору, яка є в вулику, саме яку, яка є погана, тобто грибки і так далі. Саме дає щавлева кислота. Чому я не беру мурашину кислоту? Тому що мурашина кислота, вона все ж таки якоюсь мірою впливає на е, яйцекладку маток. Я помічав такі історії, коли ставиш або наливаєш мурашиної кислоти, то потім ми маємо трошки негативний результат, яйцекладка або скорочується, або е, Або вона повністю припиняється. Я, я таке бачив. Бачив не один раз. Значить, тому мурашина кислота весною не беремо. Щавелька або масла. Далі. Квітень місяць. Значить, ви в квітні місяці робите розширення. Хтось робить повне, хтось часткове, зараз не важливо. Якщо ви тут обробили кислотою, тут обробіть ось в цьому періоді, в квітні місяці, обробіть маслом якимось. Не видумуйте, не придумуйте, поставте це ековел чи це екоплюс, та все на тому. Потім в травні місяці ви робите всі, робите відводки, ви всі розширяєте свої пасіки, робіть обробку кислотою. Тут вже можна використати е, і мурашину кислоту, е, але в низьких концентраціях. Е, давайте використаємо мурашину кислоту. Або є ж така молочна. Це не лікування, це знову ж таки профілактика. Давайте профілактику ми отако поводимо. Це не лікування, ні в якому разі лікування. Значить, е, ну як, ні в якому. Може бути, якщо у вас сім'ї закліщовані до чортиків, то треба лікувати, але тоді у вас знижується якість меду і воску. В даному випадку ми зберігаємо якість меду і воску. Е, значить, але мурашину кислоту не в основних сім'ях, де у вас матки сіють, а в відводках, коли в них безрозплодній, е, точніше, в них безматковий період. Тому що відводки, коли ви робите, в них не, не відразу потрапляють плідні матки. Тому цей період можна для відводків використати. Кажу вам всі нюанси. Далі в червень місяць теж візьміть оцю кислоту щавельну і обробіть. <clears throat> Потім також профілактика, отако буду обводити. Потім липень місяць. От липень місяць ви можете пропустити, а можете використати якесь масло. Ну, ефірне масло давайте. Ефірне масло. Знову ж таки, для контролю популяції обробки. Для контролю популяції. І тепер в серпні місяці починаємо е, трьохетапний цикл лікування. Перше, в трьохетапному циклі ми використовуємо кислоту. Друге, у нас вже буде припадати другий етап на кінець серпня, на початок вересня. Другий етап у нас буде попадати, в нас в Україні поки що це можливо, флувалінат. Або, або ми використовуємо в цьому етапі, е, ну, хай це буде якийсь флуметрин. Е, ну, да. Тобто, от таким чином. І е, під кінець вересня, третій етап, або на початку жовтня може бути цей етап, тобто це залежить від того, е, коли у вас як бджоли збираються в клуб, ви робите контроль амітразом.
Якщо у вас критичні ситуації, використати димпушку в листопаді. Димпушка. Це буде четвертий, умовний четвертий етап димпушка. На кислоті. На кислоті. В деталі я тут не буду вам в рецепти вдаватися і так далі. Що ви робите? Значить, оце є, оцей цикл. Це в нас вже є лікування. Значить, оцей цикл, оцей цикл, у нас іде регулювання популяції кліща вароа і акарапідозу також в гнізді. Е, все залежить не тільки від того, як ви регулюєте оці всі речі, а все залежить від того, як ви грамотно використовуєте ці речі. Як ви грамотно використовуєте. Чому? Тому що е, профілактика повинна бути в необхідних дозах. Я вам зараз не даю ні доз, ні рецептів, нічого не даю. Хочете більш детально, приходьте до мене на курси. Або дивіться канал, час від часу проскакує, що я роблю, як я роблю. Але хочете мати завжди здорових бджіл і чистих від кліща, щоб завжди популяція кліща на пасіці була контрольована, використовуйте от такі підходи. Ви можете застосовувати інші способи е, лікування, інші способи можете застосовувати обробки саме е, профілактичної від кліща, але ви повинні це робити протягом всього сезону. Оце основна умова. Протягом всього сезону, в визначені терміни, грамотно. Тобто, коли у вас дванадцять грам розплоду стоїть в вулику, не треба нічого робити, тому що це неправильно. Ну коли ви зробили, тому що весь кліщ буде в тому розплоді. Ну коли ви зробили відводок, в одному відводку у вас сконцентрувалися розплід, в іншому відводку у вас переважно бджоли або взагалі там без розплодні зробили відводок, обробіть там бджіл кислотою. Чому? Тому що по меду не вдарить, по якості воску вам теж не вдарить, по бджолі це теж не вдарить, вона вам тільки подякує, тому що той кліщ, який на бджолі буде сидіти в тому етапі, він, ви його позбиваєте, і бджоли гарно підуть в розвиток. Гарно підуть в розвиток. Розумієте? Тобто, ну коли там дванадцять рам, тикати туди нічого не треба. Тикати нічого не треба. Ви можете використовувати димпушки, ви можете використовувати сублімацію, ви можете використовувати пігулки, та як хочете, але щоб це було грамотно. Грамотність заключається в тому, що обробки проводяться в період, коли найменша кількість розплоду, найбільша маса бджоли. В той період, коли ви робите якісь маніпуляції, мед забираєте, там, ну, якусь продукцію забираєте, перевозите з місця на місце, тому що перезараження пасік може йти через трутнів, через бджіл.
І так далі. І от всі ці речі, коли ви збираєте в один, я ще багато вам не назвав, тому що це затягнеться на дуже довго, але оце є база. Якщо ви цю базу розумієте, якщо ви цю базу волочите, ну я вам кажу так, як є, то в принципі матчасть ви вже вивчили. Все, що вам остальне треба зрозуміти, це ваш регіон, ваші медоноси, ваші вулики навіть, да, тому що як де загрузити той чи інший препарат, щоб це було ефективно. Ну це і є ота матчасть, за яку всі це. Але більшість тих людей, які пишуть чи матчасть, вони в принципі і не знають, в чому тут заключається суть тої матчасті. В чому? От ті люди, які кажуть, чи матчасть, а ви знаєте цикли розвитку кліща вароа, які відбуваються безпосередньо в вулику? Якщо знаєте, напишіть в коментарях. От я хотів би вас почути, і скільки цей цикл днів триває, для того, щоб ви е- могли все ефективно відпрацювати, чи що. Це є та матчасть, якої ви теж не знаєте. Е- але якщо ви хочете, навіть не знаючи от тих біологічних особливостей, але ефективно е- контролювати популяцію кліщів, е- робіть ось це. Робіть ось це. Ви можете отут обробити е- кислотою е- як двохвідсотковою, так трьохвідсотковою, так і п'ятивідсотковою кислотою. Да? Більше вас кліща, обробіть п'ятивідсотковою. Значить, так само тут в квітні маслом обробіть масло. От дивіться, давайте отут теж ефірні масла Ековела. Що вони тут пишуть? Ефірна олія м'яти, евкаліпту, олія герані, олія коріандру і так далі. І яке в них тут йде? Розрахунок чотири-шість гніздових рамок. Картон, смужка розміщується в розплідній частині вулика, розраховується на чотири-шість гніздових рамок. Скільки? Картонна смужка одна, ну окей, одна. Да? І тут не, не, не пише, скільки тут діючої речовини в одній смужці. Але тут одна картонна смужка на чотири-шість рамок. Ну, я думаю, тоді не повинно писати, скільки діючої речовини, тому що маслом просякнули і все, а в кожного масла своя діюча речовина. Е, і все, от вам і профілактика. Взяли е, по дві пластинки, кинули на сім'ю. Е, для бджоли абсолютно ніякої шкоди не буде. Абсолютно ніякої шкоди не буде від цього, від цього препарату. Точно так само, як і від цього препарату. Тут теж, е, які в нас там? Евкаліпт, коріандр, лаванда, м'ята, полин, розмарин, чебрець, е, яли, ялівець е, і ехінацея. Скільки тут діючої... А, тут є. Одна смужка профілактичного ветеринарного засобу містить в міліграмах тут сімнадцять, сорок п'ять, дванадцять, дев'ятнадцять, двадцять сім, п'ятнадцять, тридцять п'ять, вісімнадцять, двадцять п'ять міліграм. Міліграм. І дві акарицидні смужки ставиться на одну бджолину сім'ю. От ставите дві-три, от вам теж буде профілактика. Ну, я б таких смужок штук п'ять закидав би е, в гніздо, і для бджіл була б крута екологічна профілактика. Ви не повбиваєте екологічними там е, маслами е, кліща, якусь частину. Але переважно ви притупите його розвиток. Да? Ви його, скажімо так, дасте йому по голові. Щавелька вже буде лікувати. Е, мурашина кислота — це взагалі крайній, е, крайній метод, крайній спосіб, тому що я бачив, як діє мурашина кислота, правильно приготовлена. Е, це просто щось з чимось, там просто кліщ лягає. Ну це вже тільки в крайніх способах. Е, так що, оце те, що я хочу, щоб ви розуміли. Оце є основа обробок бджіл від кліща в сьогоденні, тому що у нас і клімат змінюється, у нас зими стають тепліші, той кліщ не гине зимою, той, який поза вуликом виявляється. Е, і бджоли більше між собою контактують. Осінню набагато більше крадіжок появилося. Відповідно, бджоли будуть один до одного літати, тому що жовтень місяць вже медоносів немає, а бджоли далі активнічають. Вже в нас перше листопада, а бджоли активнічають, розумієте? Тобто активність бджіл висока, вони між собою перезаражаються, і тільки от таким способом можна активно, ефективно контролювати бджіл від кліща. Отож, панове, я думаю, хто хоче, той зрозуміє, а хто не хоче, пишіть негативні коментарі. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом зберемо.